Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така буде трошки чудернацька, напевно, розмова про їжу, конкретніше про ковбасу. Ось таку ковбаску я знайшов в магазині. Я е, ближче покажу, фото зроблю, покажу вставку, щоб ви е, розгледіли е, краще, <clears throat> чому я вам <laughs> показую цю ковбаску. В першу чергу, тому що... Ні, розкажу вам історії трошки. Е, нещодавно захотілося випити пива з м'ясом. Е, всі ви знаєте, що в мене є така е, ну, невеличка любов до ковбас. Ну, невеличка, мабуть, в <laughs> лапках, але все ж таки. Люблю ковбаси. От, і захотілося чогось новенького спробувати. Дивлюся, е, біла пліснява. Ну, якби опису толком не подивився. Ну, думаю, взяв, потрогав, візьму. Прийшов додому, налив бокал пива, нарізав тоненькими слайсами цю ковбаску і, скажімо так, трошки в мене було таке ошелешення. Чому? Тому що структура, смак, особливо смак, один в один, як ось десь тут вискочить підказка, <laughs> оця ковбаска, яку я вам колись уже показував. Е, в чому різниця? На смак різниці абсолютно ніякої не відчув, але можу вам сказати одразу, я покажу вам нарізку цієї ковбаски. Е, структура, смак, е, все, ну, ну, на мій смак, на мій погляд, одинакова різниця тільки в калібрі. Я робив калібр, якщо не помиляюся, дванадцять міліметрів. Тут же калібр десь тридцять міліметрів. Відповідно, він коли е, м'ясо трішки <clears throat> зів'ялилося, от бачите? От. Ще й українською написано «вжити до». Е, тому я подивився, тут, де зараз я знаходжуся, цю ковбасу розмітають просто, ну, дуже швидко. Е, чи то вона дійсно така смачна, чи може є якась причина, <laughs> мені невідомо. Але скажу вам однозначно. Друзі, робіть, в кого є можливість, і фінансова, і в принципі є можливість, робіть надзвичайно смачно, куштуйте, робіть за моїм рецептом, ну, <laughs> не пам'ятаю з якої сторони <clears throat> підказка, і буде просто А поки що досить вам казок. Е, наступне відео буде трішки про свічки. Розкажу вам, що до чого. А зараз поки всіх люблю, всіх цілую. Україна переможе, все буде смакота. Ну і Україна також. На все добре, друзі.